Розбиралися в конкретній ситуації, завжди або старалися захистити депутата від якогось.
Давайте по суті, у вас регламент є.
Добре. Або приходити з тими звинуваченнями, які звучать у адресу конкретного депутата. Зокрема, нещодавно, в цьому місяці, восьмого листопада, мав такий, ну, неприємний ганебний факт з боку е, депутата Лукіна, який, який виразився в наступному. Е, на його побажання, йому, на його депутатське звернення йому надали певні матеріали із загального відділу нашої міської ради. Однак восьмого листопада, восьмого листопада після обіду він прибув в кабінет загального відділу, де працюють наші технічні працівники, і потребував ще раз ці самі матеріали. Йому кажуть, ми ж вам надали. Я відправив їх в Київ, будь ласка, ще раз. Ну тоді зверніться в тому порядку, який передбачений регламентом, депутатське звернення, вам за певний час, коли буде можливість, підготують ці самі матеріали. Після цього він з цим не погодився, була певна перепалка, він, на жаль, прийшов не сам, а прийшов із сторонніми особами, сторонніми особами, своїм рідним братом та ще двома невідомими особами, які не є його помічниками, консультантами. В результаті цього була спроба самовільного захоплення документації міської ради, фактично зіпсування оргтехніки міської ради. І, що саме прикро, не то, що там матюки, то, що стерпіти можна, хоча це не лише депутат міської ради, а фізичне побиття працівника міської ради і жінки, що взагалі не вписується вже в ніякі рамки. На виклик працівників міської ради прибула охорона, яка охороняє міську раду, в магазі фірма «Максима», а також оперативний, оперативно-слідча група міської міліції. Зафіксований факт, подані відповідні заяви, порушено кримінальне провадження, по старому кримінальну справу, по новому кримінальному провадженню, яке має певний номер. <clears throat> За номером дванадцять нуль один тридцять два десять нуль один три нуль сорок один вісімнадцять і відповідним слідчим, слідчого відділу Тернопільської міської ради здійснюється досудове розслідування. Але це справа слідчого. Ми, як депутати, маємо дати оцінку е, діям цього депутата. Ну, по-перше, він порушив ряд вимог нашого регламенту, те, що стосується, те, що стосується, е, те, що стосується, ні, ні, те, що стосується, що депутат повинен керуватися загальноприйнятими принципами порядності, честі, гідності, не допускати е, образливих висловлювань в адресу працівників місцевого органу самоврядування. Е,
Пане Сергій, дозвольте, я вас переб'ю. Давайте в мене пропозиція наступна. Тобто про інцидент знають всі. Депутатська комісія роботу не завершила. Оскільки є матеріали, я зараз їх зачитаю, які надала прокуратура міста. Оскільки депутат сьогодні відсутній в залі, було б не зовсім правильно без нього коментувати і приймати якісь рішення, ухвалювати.
Я пропоную е, до наступної сесії продовжити, ну, тобто комісія вона є постійна, вона не зупиняє свою роботу. Е, Тут є присутні, на превеликий жаль, нема начальника міліції, щось він починає ігнорувати сесію, рішення сесії міської ради. При тому всьому, що сьогодні розглядається питання, яке зв'язане безпосередньо з міліцією. Напевно, не зовсім правильно складних Ілюка не прийде сьогодні.
Е, Сергій Віталійович, е, Лукін?
Казимир Мирославович, можемо зателефонувати, що якщо для нього це рішення важливо, то хай прийде на сесію міської ради, бо може депутати не проголосувати.
Сергій Віталійович, е,
І заодно ми просимо на наступну сесію керівника міліції доповісти про те, що ними зроблено в межах кримінального провадження, які дії прийняті. І зроб- зробимо це як протокольне звернення від сесії до керівника міліції.
ну не тільки до начальника міліції, а й заодно для контролю за е, з боку прокуратури.